Всім привіт! Сьогодні у нас останній день в Італії. І сьогодні буде дуже багато планів. Я надіюся, що ми все вспіємо. Все як завжди, все в останній день. Так що, надіюсь, ми вспіємо все, що ми запланували. А зараз постараємось поїхати на море, бо погода остання якось вчора була така більш пасмурна і не так було жарко. То надіємося, що сьогодні буде класно на морі. Столкнулася тільки що з такою ситуацією по дорозі в Амальфі.
Разрушать дом.
Коротше, в Італії вообще я бачу проблема з дорогами, з дуже сильно вузько. Особливо, як їде два автобуса напротив друга, це просто ужас. Домов понастраювали понад дорогами, що просто нереально проїхати. Так ще й мало того, їздять ще й великі автобуси. А тут, ну, мені кажеться, це нереально проїхати спокійно і не, не зачепити щось. Навіть чи дом, чи машину сусідню, чи ще щось. Ну, це просто, я бачу, проблема, і ніхто ж з цим нічого не робить. І як оце їздить, не знаю. Це просто тупо убивати машину, царапати її. І, естественно, тут у большинства людей просто поцарапані, цокнуті машини, ну, потому що інакше ніяк. А гарно як.
М-м-м.
Ні, конечно, дорога до Амальфі ужасна, але красиві хоч види.
Ужасно красиво.
Ужасно красиво, да. Назовем це так.
Короче, хто б що не сказав, в Італії є таке золоте правило. Надо сигналить на поворотах. Може, це не до кінця е, законно, але на от таких поворотах, як зараз, то краще всього ще сигналити.
Тут зеркало хоть.
Та я ж оце і дивлюся.
Але все же, але і все же, на деяких поворотах нема, на кожному повороті нема цих зеркал.
Да.
І краще лучше сигналити, тому що попадеш в таку заварушку, що це ужас.
Почти три.
Домики тут стоїть, наверное, дуже багато.
Не, и домики, и квартирки.
Але, блін, я б не хотіла. Я б не хотіла.
Не, ну так це б летний бы домик бы.
Літній хіба що домик, але так,
Смотри, как манюньки вот эти, манюньки. А я бы хотела бы такую квартирку, чисто летом тут жить.
чисто літом. Але ти представ, яка плесень і все підряд. Цей городочок називається у нас Майорі. Це щось типа наподобі Амальфі. <laughs> А, ну, да, трошки поменше.
Тільки меншенький.
Але теж дуже гарно. Дуже гарно.
Дальше мінорі.
Міноріще. О. А людей, кстати, теж багатенько. Дуже багатенько. В Італії це на дорогах просто, просто трындец происходит.
Так я ти, ти ж бачила, даже не отреагировала и, и, отреагировала. Смотри, вот это.
Люди, люди ходять просто по дорогам.
А, це оцей,
Їм пофігу, їде машина, не їде машина, вони просто тупо йдуть по дорогам. Ти їм сигналиш, вони вообще ноль реакції на це. Ну як так можна? Я не розумію, чи люди не бояться за свою жизнь, чи як так? Так є дорожка над дорогою для людей.
Вона вже стара і нема що бояться.
Є. Але зачем, якщо є дорога? Там же ж місця більше. Шкода, що в Італії немає отдельних дорог для велосипедистів і мотоциклів. Бо, ну, ну, якби, тут, в принципі, машинам проїхати тяжко. А ще мотоцикли, велосипедисти, люди над дорогами ходять, сидять, я не знаю, все, що хочеш. Ну як тут можна проїхати нормально і не нервничати? Тут реально, от приїхав новою машиною сюди приїжджати точно не можна.
Коротше, було тяжко доїхати сюди, але ми, в принципі, доїхали. Знайшли паркомісто, хоча ми навіть в це не вірили. Тому що, ну, це ужас якийсь. Тут стільки людей, стільки народу. Ми просто зараз думали, що ми зараз розвернемось і поїдемо обратно, ну, тому що ми навіть зараз не знаємо, підемо на розвідку, як довго нам вообще до пляжа, чи будемо ми тут купатися, чи ні. Може, ми просто походимо і поїдемо на якийсь другий пляж, тому що я не знаю. Не знаю, чи у нас вообще получиться щось тут знайти якесь місце, а ще треба знайти пляж безплатний. Подивимось, як воно буде. В лучшем случае покупаємося тут. Але море воно везде море. То же саме море. Просто місце. Боже, як це гарно, це дуже гарно. Просто подивіться на цю красу. Це дуже красиво. Тут воно такий проходик. Можна пофоткатися, фотки наробити. Гарно. Один раз чисто проїхати сюди, в принципі, да, подивитися, тут дуже гарно. Але так їхати в такий сезон літній, мені кажеться, це ошибка. Тому що ти поки доїдеш сюди, тебе вже десять тисяч раз стошнить. Но ми доїхали, <laughs> слава Богу, без ексцесів. Але дуже гарно, дуже красиво. Такі яхти, я не знаю, просто я б з удовольствием би покаталася. А якщо б я її купляла, я не знаю, скільки мені треба зробити рісниць і лазерок, щоб заробити <laughs> на таку яхту. Кстати, на самом-то деле містечко, воно невелике. Це просто такий от заворот. І от це є Амальфі. Получається, що так. Але дуже прикольно. Мало, але прикольно. Скажу так, якщо ви захочете їхати до Амальфі, то краще хіба що допливсти на кораблі, бо їхати дуже тяжко. По-друге, багато людей, черги. З туалетами ми зараз в поисках туалетів. Е, тоже складно, дуже багато туристів, естественно. Е, місця дуже мало, з паркінгами біда, ще хуже, ніж десь в іншому місці в Салерно, як ми в Салерно швидше знайшли. Ой, коротше, я ж кажу, я надіюсь, що ми все-таки туалет знайдемо. <laughs> Хотілося б в це вірити. Ну, зараз будемо шукати якийсь бар, хіба що. Не захотіла.
Три тисячі у машин і відкритих.
Скільки там годин у нас?
Ви понімали, це оцю огорожений, оце весь пляж. Вообще дуже мало місця, бо тут порт. Я не знаю, може, ми ще якийсь пляж знайдемо, але на такий пляж, то хіба ми краще вже е, на свої камні поїдемо і там вже покупаємось, а не тут. Бо тут ну, дуже багато людей, дуже багато дітей, ну там просто покупатися нормально, то просто не даш ради.
Де по-англійськи?
Гляньте, скільки мотоциклів. Просто куча мотоциклів, куча. І це е, маленька часть їх. Ми своїми впечатленнями. Скажи пару, пару ласкових за
Дуже красиво, але дуже навичок треба, щоб їздити на машині тут.
Ну, для водителя, да, це немаловажно, потому що, ну, це ужас. Мені кажется, це просто ужас. Якось доїхати сюди нормально. О, це реально треба хорошо водити машину. Тому що тут могло стільки якихось таких ситуацій произойти на дорозі. Якби цей водитель був неопитний, то це була б трагедія, мені кажуть. Знайшли ми, в общем, бар. Е, взяли кофе, круасани. Зараз будемо перекушувати, завтракати, обідати, я не знаю, що хочете. От. І таке невеличке містечко. К сожалению, вже осталися тільки пусті круасани, бо ми трошечки запізнилися. Але не важно, буде і так. Вони, в принципі, і так вкусні, обичні. Скажу вам так. Круасани – це не круасани. Вроді як вони, но именно це не такі круасани, як продаються, наприклад, у нас. Тому що вони не настільки м'я- м'як- м'ягенькі, м'якенькі. Але дуже вкусні, реально, якщо навіть обичні масляні оці. Тобто, вкусненько.
Я трошки вмився, то геть легше стало.
Щоб ви понімали, там, де ми тільки що сиділи, три кофе і три кларнета, нам обійшлося вісімнадцять євро. Таке чувство, ніби я знову приїхала до Риму. А в Римі, мені кажеться, ще більше було. Ну це просто. Ми до цього їздили на класний пляж, на пісочок там, де. Ми заплатили тільки за два кофе і три корнета, не пустих, з начинкою, сім п'ятдесят. А так би було б около, ну, там, дев'яти євро. Тобто різниця.
Ну тут, короче, магазинчики всі в центрі.
Шалена різниця. Ви подивіться, скільки людей там. В цьому порті, боже, це просто немерено людей. Вони просто забивають ці лодки, катера до неймовірного кількості людей. Я не знаю, ну це просто ужас. Зачем таке робити? Це ми зайшли в глубинку Амальфі. Тут теж кафешки всякі. Все забито, людей куча. Але зараз походимо, подивимося, що да як. Та й поїдемо вже, мабуть, на другий пляж, не тут, бо тут нормальні пляжі відсутствують. Тільки малесенькі-малесенькі пляжики. І ці які тарілочки.
Все просто на этих ступенечках всегда клацают.
Ой, Боже, скільки людей. О, ма, усьо лимони великі, що ти казала.
Я ж я говорю, є.
Це, кстати, тут продається мороженое в лимонах. Ось у девушки є. В- Велике мороженое. В самих лимонах продають.
У мене теж є фонтанчик.
Це центр Амальфі.
Смотри, і фонтанчик.
Угу. Людей море, море, просто море. Боже, стільки мало місця і стільки людей. Це капець. Посеред е, дороги, там, де люди гуляють, також їздять машини, щоб ви теж понімали. Це оце морожено.
Треба невелика очередь, хоч
Купили це саме морожено в лімоні. Ви подивіться, яка порція. Ми на троїх взяли одне, тому що їм можна наїстися дуже-дуже.
достаточно одного,
Ну, з головою.
щоб попробувати.
Вона, кстати, дуже вкусне. Дуже вкусне.
Це як щербет, типа, даже немає.
Да, щербет. Це там, де ми брали мороженку. Е, Ми купили ще воду. Мороженое саме десять євро стоїть. Ми купили ще е, воду, і нам дуже мила жіночка, теж українка, продала водичку всього за євро для нас, любу, яку ми б тільки захотіли. Це дуже мило, дуже класно, що навіть в Італії наші роблять такі приємні сюрпризи. Купляємо такий аперитивчик для мами хлопця. І ще такий браслетик купимо для моєї мами. Сюрпризик зараз їй зробимо. Купила мамусіку подарок. Мама, покажи ручку. Дивіться, які лимончики. Так, ви що? Ви що? Красота. Дивіться, які тарілки, лимончики.
Он, Іра, смотри, лимончики, он які.
Клас. Дивіться, скільки всього. Боже, які вони красочні. Дуже красиві і дуже, кстати, дорогі. Такі малесенькі вулички, такі акуратні, куча туристів і все просто в якихось таких малесеньких магазинчиках, одежди, сувеніри, платочки, украшення. Багато чого, коротше, продається. Багато чого. Даже в таких манюсіньких воно, які магазини понароблювали.
Стефанія.
Дуже класно, дуже гарно. Воно там внутрі ще. Але ціни, звісно, я вам кажу, <laughs> таке собі. Просто таке собі. Вертаємося ми вже обратно, бо тут, в принципі, все те же саме. Це просто риночок, ходиш, просто чисто купляєш. Тут не дивишся на якісь здання чи щось, якісь гарні місця. Ні, тут просто магазинчики, просто сувеніри, одяг, окуляри, тарілочки. Те, що вони люблять, розписані тарілки. Я глянула одну тарілку, вона мені понравилась, сорок євро. Ні, ну сорі, ну ні. сорок євро за що? За одну тарілку, ви що?
Все, вертаємося ми вже обратно. Бо тут в Амальфі просто приїхати, мені кажеться, подивитися і все. Бо людей реально море, купатися немає де, порт, куча корабликів. Ну і просто щоб відпочити на пляжу. Ні, це не для того місця. Це просто погулять, потратитися, щось купити на пам'ять і все. Тут навіть як ходиш по закоулочкам, везде оці сувеніри, магазини і все. Більше абсолютно нічого немає. Тільки один фонтан і сходи до церкви, наскільки я так поняла. І все. А зараз ми будемо їхати на пляжик, вже там перед пляжиком перекусимо і будемо йти купатися. Але вже такий обід, жарко, душно. Але нас рятує тільки що вітірочок, хоч якийсь. Так що поставимо зонти і будемо купатися, бо останній день не можна втратити цю можливість, поки немає доща, то будемо накупуватися перед від'їздом. Бо завтра вже десь з, в обід ми будемо десь уже виїжджати. Тут, чесно говоря, отак от поплавати, дивіться, скільки корабликів, скільки катерів, і це ще не все. Там далі ще набагато більше є їх.
Если у тебя документов итальянских нет, больше.
Зараз покажу. Але тут реально гарно.
Потому что у нас даже мы когда еще ехали, нас спрашивали, вода.
Ось. Дуже багато. І це теж не всі. Далеко не всі.
На диалекте разговаривали.
Багато також отелей. Отелей теж багато. Ну і номера, самі розумієте, скільки будуть стоїти. Оце єдиний мінус, що реально немає тут пляжів нормальних, там, де можна покупатися. Яркого приміра, вот вам один із пляжей в Амальфі. Ну, я извиняюсь, <laughs> як тут нормально покупатися? Ніяк. Правильний ответ. І тут дуже багато дітей, дуже багато дітей. Ви просто подивіться на цей дом. Він просто на окраїні стоїть. Я не знаю, якщо, не дай Бог, колись гора здвинеться, то це ж трандець.
Але там такий фундамент заложений, що не можна.
Ну і тут, е- тут багато таких домів, кстати.
Нет, сверху надо. Сверху.
Ну, чесно говоря, я б не хотіла такий домик, бо, не дай Бог, якась аварійна ситуація. Ну і що ти потім будеш робити? А все. Був дом, збирав півжиття, а то і все життя на нього, і немає за одну секундочку. Ви колись бачили чорні катера? От вам, пожалуйста. Я перший раз, якщо чесно, бачу. Бачила ось бежева, білі, но чорної ще не разу. Та подивіться на цю махіну. М-м. Боже, це дуже гарно. Кстати, зустріли по дорозі ось теж. Така Шкода Октавія, як і у нас. Зустрілися ще й українці на польських номерах, українці в Італії. Ну нічого, лучше не придумать. Ліпше бути не може. Якщо ви колись будете це дивитися, вам привіт.
Це все мотоцикли, кстати, над дорогами. Будь ласочка. І так вузькі дороги. От, пожалуйста, вам ще паркінг для мотоциклів. Чого б ні? Ще й автобуси їздять. Оце, кстати, малесенький ще автобус. Оце. А там є набагато більші. І вони оце на усіх розворотах. Щас стирається. На усіх розворотах. Боже, як це тяжко їм проїхати, це ужас. Кстати, на деяких поворотах стоїть е, хтось з поліціянтів і керує, кому проїжджать, кому стоять. Ну і трошечки ліпше, але звісно, що вони не на кожному повороті стоять. К сожалению, було б набагато удобніше, а ще б краще, якби поставити світофори, і це б, мені каже, е, мені кажеться, було б набагато вигідніше. Надіюсь, поки ви дивилися і дивилися ці відео по дорозі, вас теж не укачало, як нас. <laughs> Тому що це ужас. Такі автобуси і проїжджають, але тут ще, в принципі, нормально. Це ще нормально. А там є набагато вужча дорога, і просто на самому розвороті це дуже тяжко проїхати, звісно, особливо двом автобусам. Ладно, ще автобус і машина, а два автобуса, вони ще длинні, то, звісно, таке собі. Це городочок Мінорі. Тоже щось наподобіє, мені кажеться, буде як Амальфі, але е, менш такий популярний. Коротше, скажу вам так.
Eh, due ore, due e mezza, eh, quindici euro.
Щоб подивитися на Італію, можна, в принципі, побувати в якихось е, менш розрекламірованих городочках, і буде абсолютно те же саме.
diciotto, mamma mia, mamma mia, non lo so.
Ви просто заплатите набагато менше, і у вас буде шанс якось походити і погуляти, і покупатися.
Gelato grande, noi due persone mangiamo, dieci euro con gelato limone.
А так ні, це не варіант.
Basta, è troppo persone, mamma mia, parcheggio poco lontano, eh, vabbè, poco giriamo, facciamo gelato.
Це не варіант. Я ж кажу, вісімнадцять євро заплатити за три кави і три обичних пустих круасана, ну, мені кажеться, це просто перебор трошки. Так що на наступного разу Рим, Амальфі, чесно говоря, ну, воно того не стоїть, воно того не стоїть, ну, немає сенсу.
Perché prima voglio mare, там che schifo, piccole piagge, capito, non mi piace.
І то, на секундочку, ми були в обичній забігаловці.
То adesso noi andiamo dove si scout, uno o due ore mare e basta.
Така міні, це навіть не кафешечка, це міні-барчик якийсь такий, типа міні-бар, міні-кафешка.
No,
Просто там все старе, все убите і вісімнадцять євро.
lavoro.
Я извиняюсь. Я извиняюсь, правда, я извиняюсь. Ну як так можна? Просто це настільки обворовують тут, тут людей із-за того, що дуже багато туристів, дуже багато їх. Як ми проводимо наш переривчик між ділами, планами? Отак именно і розвлікаємося. Що робити? Краще, ніж сидіти в телефонах. На море ми так не попали. Але ні, ну, в принципі, попали. Е, тільки, к сожалению, там були великі волны. Ми так подивилися здалека, вроді так непогано було, не такі великі волны були, але коли ми під'їхали, людей мало, зонтів мало, парочка сидить людей, е, один якийсь на берегу стояв просто, ніхто не купався. Я ж кажу, здалека вроді волны і не такі великі, але на берегу там хороші волны були, видно було. Тобто купатися. М-м. І ми вирішили вже поїхати додому відпочивати. Приїхали, відпочивали, покупалися, помилися всі. І зараз ми вже збираємося в ресторан. Будем вкусно кушать. А это все, що ми любимо. Їсточки ми будемо морепродукти. Ми колись уже давно були в цьому ресторані. Це коли ми прилітали з бабушкою разом до мами сюди в Італію. Нам дуже сильно все понравилось, ми дуже сильно наїлися, бо було дуже-дуже вкусно. І до того я особо морепродуктів не їла. І після того, звісно, естественно, вони, вони мені понравились. Ну і зараз ми поїдемо, подивимося, навірно, може, ограничимося закусками, тому що закуски в цьому ресторані їх дуже багато. І тоді це було чотири людини, в цей раз теж у нас буде чотири людини, і ми в той раз на чотири людини закусками просто наїлися от так. Так що не знаю, подивимося, що ми будемо заказувати. Але я знаю, що це буде вкусно. Останній день, останній вечір. Не знаю, так печально вертатися знову <laughs> там, де вже надоїло, там, де робота. Ах. Хотілося б, звісно, віддихати набагато більше, набагато краще, набагато яскравіше. Е, в принципі, завжди е, відпочивати, але, к сожалению, я своїх клієнтів дуже сильно люблю, але відпочивати я теж люблю. Такий мій останній вечір. Так він виглядає. У нас сьогодні, в принципі, по погоді, ну, перша половина дня було ярко, сонячно, і після того, як ми повернулися додому, то воно так Плюс-мінус пасмурно було. Так що сьогодні не душно, отлично. Е, не знаю, бо трошечки втомлююся від духоти, від жари, к сожалению, так. Але надіюся, завтра нам на дорогу якраз плюс-мінус така погода і буде, бо буде краще їхати. Нам дуже довго їхати, е, сутки. Так що надіюся, <laughs> що така погодка і буде поприємніша для нас, для дороги. Бо як ми вперед їхали, було в машині сорок п'ять градусів, і там навіть просто кондиціонер нам не допомагав в машині, ну бо це реально було тяжко. Е, відкриваєш вікна, там дує оц-, оцей душний просто вітер, е, і ти не можеш навіть дихати. Просто навіть із-за вітра ти не можеш дихати, бо він такий душний, він такий гарячий, що він більше опікав, ніж помагав. Так що да, доїхати нам було трошки тяжко. Їхали ми, в общем, в ресторан. Колись ми е, давно сиділи на вулиці. Сьогодні ми сидимо внутрі, бо, як бачите, на вулиці нікого немає, зонти закриті, бо бояться, що буде дощ. І вони розчитують іменно на людей, щоб всіх усадити внутрі. Так що зараз ідемо. От нам принесли вже закусочки. І це ще не все. Зараз будемо пробувати. В общем, не пройшло і десяти хвилин, <laughs> як закуски були з'їдені. Було дуже вкусно. Тому що морепродукти. Даже тот самий нелюбитель морепродуктів все поїв. Все. Зараз нам принесли наступне, це паста з морепродуктами. Виглядає дуже вкусненько. Коротше, поїли ми вже пасту. Паста була вкусна, для когось була ніби недоварена, але це такий сорт, неважно. Е, мені попався кусок ракушки, об який я не розлупила чуть зуби. Ну і що страшного, вроді всі зуби на місці і вже хорошо. Так що, а так, в принципі, все понравилось. Принесли, <laughs> принесли нам ще такі закуски фрі. Е, по такій от тарілочці. Заказали ми для двоїх. Бо, в принципі, ми ще до цього їли, так що, в принципі, нам цього достатньо. Принесли нам уже десерт. Е, Це тісто пропитане ромом. Дуже вкусне. І всі їмо те саме. З кремом, кстати, дуже вкусно. От і все. Сьогодні вже останній день. Ми зараз быстренько по магазинам все, що нам осталося, і будемо виїжджати. Дуже сильно не хочеться, якщо чесно. До останнього оттягувався цей момент.
Але, к сожалению, він наступив. Рано чи пізно він повинен був наступити. Чесно говоря, двадцять чотири часа так не хочеться трястися. Я б уже просто лягла спатки і вже б відкрила очі в Польщі, якби це було можливо. Но ні, к сожалению.